Я дивлюсь зелень.
Він верх-низ може бути, чи ні?
А де верх-низ, то там воно?
Вон там, да.
Так то long dog. Який то верх-низ?
Що, що то?
Перезарядку зроби.
Long dog.
Хто?
Long. Long dog.
Long dog. І що, таке розуміють?
Да.
Ну це на перших левелах. Я не знаю, а...
По мемі всі таке розуміють.
А чо long dog?
Я не знаю. Ну, типу, на радарі пише, що то довгий пес.
Болото, напевно, взорватись.
Ну, в мене чисто пише, що то довгий пес.
Довгий пес.
А, реально, довгий пес, дивіться.
Жовто.
Довгий пес.
Довгий пес пише. Ви поняли, звідки вони знають? Довгий пес он пише під мапою.
Довгий пес.
<laughs> Який верх-низ?
Мені цікаво.
Який верх-низ?
То довгий пес.
Довгий пес.
Довгий пес.